Всім привіт! Е, вже вечір, вже холодає на дворі. Зараз буду заганяти, поправляю тут банта, то що кури позганяли. І е, що хотів сказати, сьогодні хоч в принципі і свято, але, але ось так виглядає зараз моя стайня. Оце зараз треба винести, то, то що були цей, ось так, перепілочок. Перепілочок повністю, повністю всі брудера м, поприбирав, почистив, почистив тут, як завжди, обробив. Обробив все е, кліносанчиком, щоб було чисто, щоб не було запаху. Зараз тут, можна сказати, взагалі ідеально. По тій простій причині, що завтра вже буде, буде мороз, завтра вже в день мінус дев'ять, мінус десять, і я просто м, фізично не зможу, не зможу поприбирати. А, ну, буде холод, сильно заходив до перепілок, у мене тут багато малечі, тому, тому сьогодні. Е, ці мої красуні ще не несуться, я вже чекаю, вже з дня на день, ну, я думаю, протягом десь тижня. Я так принаймні надіюсь, ще в нікого нема, що почнуть, що почнуть нестися. А, поки що ще не несуться. Ці, ці я не знаю, ці буквально м, несуть вже по чотири-п'ять яєць, їх треба буде, буде час. От зараз будуть морози, може буду. О, тут дивіться, бачите, вже і отаке яйце йде. Це вже називається пенсіонери. Буду їх, буду їх прибирати, тому що вони хіба даром переводять корм, це вже їм більше ніж півроку. Це вже зовсім абсолютно, абсолютно невигідно. Ну, зараз буду ще їх всіх на вечір годувати, що тих, що тих, вон індики, напевно, а ну. Ні, індики мають, водичку їм дав, це вже такі, бачите, як гарно ростуть. Оце оці найстаршенькі. Цілий, цілий брудер, гарненькі, величенькі. Ось так вже попідтягнулися. Ці, до речі, теж. Цим я вже скинув до двадцяти дев'яти, і їм, бачите, вони розходяться, не кучкуються. Ну, зараз морози сильніше скидати не хочу, але, в принципі, я думаю... Так, щось качки не зрозумів, що з ними, але ніби нічого, щось, щось пищать. Але теж, вже дивіться, які вже крило, вже такі товстесенькі, гарнесенькі, прямо, прямо ідеальненькі. Можна сказати, всі, всі рівненькі, всі на місці, ніхто, тьфу-тьфу, ніхто не відійшов, ще ні з одної партії, індичата ніхто, ніхто не відійшов, всі, всі здорові, всі гарні, всі активні. Вон ще водичку маю, теж треба буде зараз додати на ніч, тому що в них світить цілу ніч в них. І в оцих, ну не покаже, напевно, камера, і в цих одинадцяти теж, теж світить цілу ніч. Так що в них, в них всіх все, все, скажімо так, все, скажімо так, прекрасненько. Ось такі от справи. Так, прийшов до хати, позаганяв, погодував, вже там нічого не знімав, тому що ми не хотів сильно рипатись, бо вже на ніч передає в нас м- Мінус дев'ять, може, і, ну як який, одним словом, сайт, мінус дев'ять, мінус десять. Заходять на чотири дня морози, от кажу, завтра буду дивитись, мінус дев'ять в день, буду пробувати, напевно, трохи випускати, буду випускати трохи пізніше. Там єдиний плюс, що мене тішить, що буде мороз, але буде сонце. А якщо є сонце, воно вже все одно трошки вище, воно вже пригріває, так що, так що думаю, що мало би бути все добре. Тут у нас, як бачите, вчора... Так, стоп. А я думав, що запотіла камера. Е, вчора ще як наставив, так все стоїть, але ще в нас індичат нема. Так і оце проклюнути стопов кінця є, але я його не чіпаю, тому що шкода інші простудити. Бо тут є посередині накльовчик, ну і так потихеньку, потихеньку є. Ну, одним словом, чекаємо. Морози в мене вивід, все стандартна програма. Так, тут в мене стекло, ну тут воно запотіває, вони стоять, то нічого такого. Такого тут ті от качки старші ще сидять без світла, ще поки оці сильні морози, то вони будуть сидіти тут в хаті. Ну, вони підросли, чуть-чуть ляпаються. Є момент, що треба бавитися, оті підстилочки міняти. Чим більше, тим, тим, скажімо так, частіше приходиться. Ну, але, але нічого. Тут у нас є і ось тут, напевно, треба буде виключити другий тазик побільше. Опа, а ну, якось би той телефон. Якось би вам їх, щоб не засвічувало з кутка. А, вон, бачите? Під лампочкою заглядають. Ну, зараз я, але як я виключу, теж буде погано, бо їх не буде, бо їх не буде майже видно. Ну, зараз попробую щось придумати. Так, виключив світло. Бачите, ті вже теж. Ну, тут не дивно, що вони роблять болотку, тому що їх, скажімо так, так зараз. Бо телефон хитається, тому що їх багацько. Їх багацько, але теж ще тримається. Це оцей останній виводок. Оце, от, бачите, воно так завжди спереду. Е, трошки гірше ходить, то то, що було, що було, ну, то я вам його показував, воно вже було, доходило, взагалі дивно, що воно вижило. Е, було таке слабе, звідси одне каченя відійшло. Воно, але полізло, ходить. Відійшло, але то, що було, з тих. Ну, але в них, в них все добре, так що... О, а ти чого такий мокрий? Я навіть не бачу, що ти такий мокрий. Що ти? Опа, головастик. О, о, о. Намочився, де грійся там в кубку. Залазь там. Зараз лампочку включу. Відігріється. Якраз оцей напівфарбований. Так що, так що ось такі справи. Ну, не знаю, один відійшов, буду спостерігати, якщо ще будуть слабі, дам антибіотик. Але поки що ніби, ніби у всіх все добре. Вони від мене ховаються, втікають ось так на кубку, не буду їх мучити, <laughs> щоб, скажімо так, даром не стресували. А, так, сьогодні я ще не розбирався, немає часу, думаю, сяду вечором. Е, є маленька обновочка. Мені вже, по-перше, ну, одним словом, міняю телефон. Е, той вже. <laughs> Перша камера мені, он, бачите, фронтальна. В хаті воно розмито. І, роз... і не дуже добра якість теж вже передня вона поцарапана, ну він же трошки і старенький, я то планував, але сьогодні їздив ще по одній справі, якщо Е, ну, але то буде на другий тиждень, я думаю, я вам теж все розкажу і покажу. Сьогодні багато всього зробив до обіду, але теж взяв інший, ніби ну, хороша камера, мало би бути краще, тому... Але кажу, з ним ще треба розібратись, треба його настроїти, все залаштувати, знайти на пошту. Ну, до того ж часу не мав, зараз вечором буду сідати. Думаю, що завтра вже мало би бути краще, мала би бути краща якість і... Ну і суто, в принципі, заради якості і заради того, що він в мене просто дуже сильно вис. Багато відео я мусив, одним словом, якщо я одне відео записую, попередній, ну і монтую, за попередній день я мусив видаляти, тому що вже просто, е, коли я монтував, ну, наприклад, вчора я зняв, змонтував, е, закинув в YouTube, сьогодні зняв, почав монтувати, знімати ще влізалося. Коли вже монтував, воно склеює. М- Воно просто типу писало, що якась помилка. Помилка була в тому, що просто бракувало пам'яті. Я спочатку перші рази не міг зрозуміти, в чому проблема, що, ну, ніби, що пис... А, писало, що пошкоджений файл. Типу, не вдалося змонтувати, бо файл було пошкоджено. Ну, типу, я перші рази, то ще було вже... То ще було, як я тільки <laughs> починав. Потім якось мені дійшло, що треба видалити попередній, тоді попробувати змонтувати. І та проблема зникла. І тепер, одним словом, кожного разу я отак бавлюсь. Ну, в принципі, треба буде тут на новому теж підчищати, але все одно він же просто має років, він забитий і, і така проблема. І він дуже сильно виснув. Він же почав прям дуже сильно виснути. Е, я ще, я ще паралельно намагаюсь, ну як намагаюсь, починаю вести TikTok і Facebook. Е, тобто, коли я закидаю коротке відео, скажімо так, найлегше закидати <laughs> зараз в YouTube. TikTok дуже сильно зависає, Facebook таке саме. Поки щось, поки щось залиш, треба сидіти десять хвилин, щоб одне коротеньке відео закинути. Тому поміняю, буде краще, буде швидше і буде краща якість, думаю, перегляду до вас. Ну, одним словом, в принципі, я думаю, що буде замітно. Якщо буде замітно, то напишете, чи щось помінялось, чи абсолютно нічого не помінялось. Одним словом, такі справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.